Ніколи не захочеться допомагати іншій людині без запиту, коли ви дізнаєтесь, чим вам прийдеться сплатити за це. Коли ви допомагаєте іншій людині і вона вас про це не просить, ви порушуєте її кордони. І тут їй потрібно навчитися в чомусь, а ви проявляєте гординю, я знаю краще, але в цей момент, коли ви проявляєте гординю, є сплата. Завжди є сплата за таку допомогу. Ви можете сплачувати своєю енергією, а потім не розумієте, чому у вас немає енергії на якісь заходи. Ви сплачуєте своїм здоров'ям, ви сплачуєте здоров'ям своїх дітей, ви сплачуєте хорошими стосунками, ви сплачуєте хорошою роботою. І так усьому. І ви навіть уже не пов'язуєте це з тим, що ви допомагали іншій людині, але за все є сплата. І якщо ви бажаєте допомогти іншій людині, і вона вас про це не просила, зупиніться і запитайте себе, а чи готова я сплачувати, і чим я готова сплатити за цю допомогу? І тоді вам допомагати просто не захочеться.